Виконуйте вправи так, як вам виходить. Головне, щоб це було безпечно для вас, щоб ви не відчували ніякого болю, а отримували тільки задоволення. Все, приємного вам заняття!
Стаємо на початок килимка, відстроюємо позу гори, стопи міцно втиснуті в підлогу, тім'ячко тягнеться вгору, налаштовуємося на практику. Дихання повільне та глибоке. Вдих робимо через ніс, видих через рот. Вдих, руки тягнемо догори, на видиху опускаємо. Знов вдих догори, видих опустили. Вдих догори, на видиху нахиляємося донизу, складка. Розслабляємо спинку, вдих на півпідйом, видих, складка. І вдих, піднімаємося вгору, руки опустили. Вдих, руки вгору, видих, нахил вниз, вдих на півпідйом, видих, складка. Беремось долонями за лікті і, не міняючи положення рук, помаленьку вздовж правої сторони піднімаємося вгору і через ліву сторону вниз. Через вдих піднімаємося вгору і на видиху опускаємося вниз. Тепер в іншу сторону, вліву. Вдих, піднялись вгору, лікті вгору. І видих через праву сторону донизу. Ще раз вдих через ліву, центр і видих донизу. Опустили ручки на килимок, вдих на півпідйом, видих нахил, і з вдихом піднімаємося вгору. Видих, руки біля грудей. Робимо декілька вдихів-видихів.
І на вдиху піднімаємо руки вгору, маленький прогин назад, акуратно. З видихом опускаємося донизу. Згинаємо праве коліно, праву руку залишаємо на килимку, а лівою тягнемося вгору. Погляд направлений вгору вздовж руки. Дихаємо. Видихом міняємо ручки. Ліве коліно зігнуто, ліва рука на килимку, права тягнеться вгору. Відчуйте розтягнення в нозі, яка активна. І з видихом опускаємося в складку. Вдих, піднімаємося наполовину. З видихом опускаємося вниз. І вдих, піднімаємося вгору. Видих, руки біля грудей. Зробимо декілька глибоких вдихів, повільних видихів. І тягнемо руки вгору, вдих, прогин акуратно назад. З видихом опускаємося вниз. На вдиху напівпідйом, ви на видисі відставляємо ніжки назад, планка. Тримаємо, тіло міцне, видих, низька планка. І вдих, собака мордою догори, плечі опущені. Видих, собака мордою донизу. Копчик тягнеться вгору. Спинка одна рівна лінія. Піднімаємо праву ножку вгору, згинаємо в коліні і відкриваємо таз. Таким чином, щоб тазові кісточки була одна над однією. І переводимо ножку вперед до рук. Заднє коліно опускаємо на килимок, дихаємо, низький випад. Ліву руку залишаємо біля стопи правої, а права ручка тягнеться вгору. З вдихом направляємо повітря туди, де відчуваємо напруження. З видихом це напруження розслабляємо.
Опускаємо ручку, повертаємося в попереднє положення. Тепер задню ножку ставимо цілою стопою на килимок. Права рука біля правої ніжки впереді, ліва рука тягнеться вгору. Дихаємо. Погляд направлений вверх. Акуратно провертаємося назад, опускаємо коліно задньої ноги на килимок. Затримаємося в такому положенні. Дихаємо. З видихом відчуваємо розслаблення у тілі. Давайте опустимося на лікті, хто бажає далі просунутись і хто готовий. Дихання повільне і плавне, глибокі вдихи і повільні, повільні видихи. Акуратно підіймаємося вгору і виправляємо передню ніжку. Ставимо руки нижче спини, таз направляємо вперед і легенько прогинаємося назад. Хто готовий, опускає ліву руку на п'ятку. Права рука витягнута. Поза напівверблюда. Дихаємо. Акуратно, без різких рухів згинаємо коліно передньої ноги і направляємо таз донизу. Сідаємо на ліву п'ятку. Права ножка рівна. Кому не дається сісти на п'ятку, ставте собі під низ килимок або подушечку. Головне, щоб вам це було положення комфортне. І хто хоче, нахиляється до ножки. Я залишуся на півположенні. Дихаємо.
Акуратно згинаємо коліно в передній ніжці, повертаємося в позу бігуна, підриваємо заднє коліно і передню ніжку відставляємо назад, собака мордою донизу. Дихаємо. Зверніть увагу, що права і ліва сторона можуть відчувати себе по-різному, так як ми одну сторону вже пропрацювали. Давайте ще перейдемо до іншої, піднімаємо ліву ножку вгору, згинаємо в коліні і відкриваємо таз. Так, щоб тазові кісточки були одна над одною. Дихаємо. Помаленьку ножку переносимо вперед до рук. Заднє коліно опускаємо на килимок, праву руку залишаємо біля стопи передньої, ліву руку тягнемо вгору. Дихаємо, розслабляємося з кожним видихом. Опускаємо руку, піднімаємо заднє коліно, стопу ставимо на килимок повністю. Ліва рука біля лівого коліна, права рука тягнеться вгору. І акуратно можемо штовхати коліно, щоб ще більше відкрити таз. Дихаємо, опускаємо ручку, коліно задньої ноги опускаємо на підлогу, затримаємося тут. Хто бажає, опускається на лікті вниз. Обирайте положення, доступне саме вам. Дихаємо. Пам'ятаємо, з видихом наше тіло розслабляється все більше і більше. Все має бути приємно і комфортно. Акуратно піднімаємося вгору, вирівнюємо передню ніжку Ставимо долоні ззаді спини, або, хто хоче, опускає праву руку на п'ятку, ліва рука тягнеться вгору назад. Одна велика лінія від ножки аж до кінчиків пальців рук. Дихаємо. Помаленьку піднімаємося, згинаємо передню ніжку і обережно опускаємося назад, сідаємо на праву п'ятку, ліва нога витягнута вперед. Якщо не виходить, ложіть собі килимок чи блок собі під попу, щоб головне, щоб вам було зручно. Нахиляємося до ножки витягнутої. Тут головне не зігнутися максимально, а просто витягнутися вгору, щоб відчути роботу ноги, а не округлення в спині. Дихаємо. Повертаємося в попереднє положення, випад бігуна. І відводимо ножку назад, собака мордою донизу. Тепер прослідкуйте відчуття у тілі. Видихайте, відпускайте все напруження. Піднімаємо праву ніжку вгору і переводимо вперед, опускаємо на килимок, так щоб коліно було біля правої руки. Дихаємо. Можете залишитись в такій позі, а хто хоче, опускається вниз на передпліччя або повністю опускає лоб на килимок. Глибокий вдих і повільний, повільний видих. З видихом розслабляється все напруження. Ще раз робимо вдих і видих.
Акуратно підіймаємося, відводимо ножку, що була впереді, назад, собака мордою донизу. І піднімаємо ліву ножку, переводимо вперед, коліно біля долоні, таз закритий, тазові кісточки дивляться чітко вперед, не завалюємося ні вправо, ні в ліву сторону. І опускаємося обережно донизу. Якщо у вас велика відстань до килимка, можете ставити собі блок, подушечку, одіялко, будь-що у вас є під рукою. Стараємося розслабитись в такому положенні. Дихання спокійне, повільне. Відчуваємо, як розслабляється наше тіло. Акуратно відводимо ніжку назад, на коліна стаємо і в позу дитини. Розслабляємося. Видихаємо ще раз все напруження, все, що нам не належить. Відпустіть весь негатив, напругу в думках, будь-які сумніви чи страхи, які вас турбують сьогодні. Якщо маєте час, можете ще помедитувати або залишитись в такому положенні. Я помаленьку піднімаюсь. Дякую собі, що виділила час для себе. Налаштовуюсь на хороший час. Щиро дякую вам, що були зі мною, практикували. Ціную кожного з вас і па-па-па-па! До зустрічі в наступних відео!